Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів 8 людей постраждали, серед них дитина. Дві людини загинули. У селі Пісочин постраждали чоловіки 71, 66, 35 років, 69 і 65-річні жінки та 6-річний хлопчик. У місті Куп'янськ загинув 50-річний чоловік, зазнав поранень 37-річний чоловік. У селі Вільхуватка загинув 60-річний чоловік, постраждав 59-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 64 некеровані авіаційні ракети, 8 кабів, 13 БПЛА типу «Шахед», 11 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Пісочин пошкоджено СТО, приватний будинок та 6 автомобілів. В місті Дергачі дві складські будівлі, скління багатоповерхового будинку. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено квартиру, дитсадок, гараж. В селі Вільхуватка 8 будинків та автомобіль. У Чугуївському районі в селі Курортне пошкоджено будівлю санаторію.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
Вночі ворог завдав атаки ударними безпілотниками по населеним пунктам Харківської області. В результаті влучань БПЛА сталося 4 пожежі. Харківський район. У місті Пісочин горіла будівля СТО на площі 50 квадратних метрів. Постраждало 8 людей, з них одна дитина. У місті Дергачі сталося 2 пожежі. Горіла складська будівля приватного підприємства на площі 1000 квадратних метрів та будівля агропідприємства на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих немає. Чугуївський район. У селі Курортне горіла будівля їдальні санаторію на площі 300 квадратних метрів. Постраждалих немає. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевої пожежної охорони селища Пісочин.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор 7 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районах Петропавлівки, Куп'янська та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.